Вітаю, програма «Сам собі дизайнер» запрошує на кухню, адже аби вона була зручною, функціональною, стильною та красивою, слід звернути увагу на важливі деталі. Проєктуючи кухню, враховуйте її форми і розміри. У малогабаритній кухні найзручніше розмістити меблі та робочу поверхню в одну лінію. Розташування техніки і меблів на кут дозволить легко помістити будь-який стіл без обмеження проходу. Для великих кухонь підійде комбінування кутової робочої зони і перпендикулярно розміщеного стола. Надзвичайно стильно виглядає острів з додатковою робочою поверхнею. Колір кухні часто залежить від вибору стилю. Традиційні класичні кухні з багатим декором дерев'яних елементів пофарбовані зазвичай у білий колір зі золотистою патиною, чорний та коричневий. У кухнях сучасного дизайну переважають гладкі поверхні фасадів скаленого скла, стійкі до подряпин та чутливі ящики без ручок. Безшумне закриття забезпечують дотягувачі і амортизатори. Трендовими залишаються стримані кольори світлого дубу, кольору оливки чи білої магнолії. Про якість меблів свідчить фурнітура. Кращою вважається німецька та італійська. Звертайте увагу і на кромку та петлі сушарки, оскільки вона найчастіше відкривається. Основне правило зручної кухні – все під рукою. Розташовуйте меблі так, аби зайвих рухів було якнайменше. Між мийкою та плитою робоча поверхня повинна сягати не менше 60 см, а плитою та холодильником – до 2 метрів. Духовку зручніше і безпечно для дітей розташовувати на рівні очей, а мікрохвильову піч у верхніх ярусах. Наявність механізму карусель дозволить задіяти важкодоступні зони. Побутову техніку вибирають ще до моменту проєктування кухні. Торговий центр «Три слони» рекомендує техніку «Франке», «Смек» та «Лібхер». Розроблена за найсучаснішими технологіями, має неперевершені механізми безпеки та високий рівень експлуатаційних властивостей. Дизайн та якість, що надихає. Смачних вам кулінарних шедеврів на кухні вашої мрії. Та до зустрічі у «Трьох слонах».